Дивіться в сьогоднішньому відео. Анатолій Анатоліч помітив цікавий нюанс у зустрічі Путіна та Кім Чен Ина. Крім цього, королівські фанати помітили неабияку схожість в образах принцеси Діани і Кейт Міддлтон. І наостанок Аліну Гросу розкритикували за відпочинок в Діснейленді під час війни. Співачка відповіла на хейт. Це Марс та зірки. Поїхали! Український ведучий Анатолій Анатоліч часто коментує війну в Україні, а саме дії очільника Росії Володимира Путіна, та помітив цікаву деталь, коли той відправився в диктаторську Північну Корею на зустріч із колегою Кім Чен Іном. Він пояснив на прикладі відомої у Російської Федерації програми, що росіянам комфортно, коли ними керують та обмежують в правах. Кім Чен Ин поїхав на побачення до Кім Чен Ина, написав Анатолій Анатолійович в Інстаграм. Шоумен пригадав, що раніше часто бачив, як гостями популярної програми «Вечірній Ургант» були світові зірки, але нині такого не відбувається і ніхто не помічає змін, які вказують на диктаторський режим в Росії, а також на життя за залізною завісою, як це відбувалося при пануванні ес ер ес ер. Я пам'ятаю, як до Урганта завжди приходили західні зірки, які особисто привозили свої фільми до Москви. Цього вже не відбувається, зірки не їздять, бігмаки не їдять на Красній площаді, але прикол в тому, що росіянам пофігу, зауважив він. Важко не помітити, що із керівниками демократичних країн Путін не влаштовує зустрічі, а його шлях дипломатичних подорожей зазвичай спрямований або до певних африканських країн, або до майже тотожної собі Північної Кореї. Як зазначає Анатоліч, влада Російської Федерації раніше лише прикидалася демократичною країною, де всі вільні люди. А коли відмовилася від цього дійства, зрозуміло, що опору з боку суспільства не буде. Тому можна непомітно повернути так звану монархію без права голосу. Виявилося, що вони дуже круто мімікрували під цивілізованих, але вже можна цього не робити. Кім Чен Ин поїхав на побачення до Кім Чен Ина. Звучить страшно, бо обидва є диктаторами і божевільними. Але це доводить ще й те, що у діда явні проблеми в країні, якщо він шукає собі таких кентів, пояснив Анатоліч. Українці в коментарях підтримали шоумена, дехто згадував про бажання звільнитися від двох головних диктаторів у світі, а дехто помітив у цій зустрічі негативний дзвіночок. Ось що писали люди у коментарях. Два диктатори взялися б ви за руки і заскочили з висотки. Божечко, скинь туди метеоріта. Там два обидва кончені. Два іроди докупи зійшлися. Дрона йому пику. Згадалося, два дебіла – це сила, але чомусь не смішно і страшно. Біба й Боба, два папапопа.
Друзі, чи згодні ви з думкою Анатолія Анатоліча? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатися ваші думки. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Британських королівських осіб часто вважають обдарованими на відчуття стилю, а принцесу Діану – іконою моди, образи якої всі завжди намагаються повторити. Кейт Міддлтон з'явилася вперше з початку двадцять четвертого року на публіці на Trooping the Colour у сукні, у якій фанати помітили надзвичайну схожість із нарядом своєї свекрухи у вісімдесят п'ятому році під час її поїздки до США. На парад принцеса прийшла у чорно-білій сукні-футлярі від Дженні Пекем. Її прикрасили чорною окантовкою навколо коміра, смугастим поясом та великим бантом на шиї. Родзинкою був великий монохромний капелюх у формі блюдця та з довжелезною шпажкою. Чимось схожим радувала фанатів і принцеса Діана, пише Hello. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році мати принца Вільяма та колишня дружина короля Чарльза третього відвідала Національну галерею мистецтва у Вашингтоні, США, у чорно-білому костюмі від улюбленої дизайнерки Кетрін Вокер зі спідницею А-силуету. На плечі вона накинула білий піджак незвичної форми нижнього краю із чорним коміром, манжетами на рукавах та гудзиками. Найбільш схожим з образом Кейт Міддлтон став головний убір. Леді Ді також обирала двоколірний капелюшок із білою окантовкою та цікавою деталлю. На ньому красувалися дві довгі стріли, одна біла, інша чорна. Щоб розбавити монотонні кольори наряду, вона причепила до блейзера булавку із маком. Схоже було і у принцеси Уельської. Зліва на сукні можна побачити брошку, яку вона отримала після присвоєння звання королівського полковника Ірландської гвардії. Зокрема, навіть сережки були подібної форми. Леді Ді обрала пусети у стилі квітки із дорогоцінним камінням, що розташовувалося посередині, а Міддлтон надала перевагу перлинкам, які також зображали цвіт. Що цікаво, ідею начепити на сукню величезний бант принцеса Уельська, схоже, також позапозичила у свекрухи. Як і Єлизавета Друга любила перлини, так принцеса Діана обожнювала великі банти і часто їх чіпляла поруч із шиєю. Як повідомлялося раніше, сукня, у якій Кейт Міддлтон з'явилася на Trooping the Colour, насправді була перешитою з тої, яку принцеса одягала на переддень коронації Чарльза третього. Вона ідентична включно з довжиною та розрізом, але з іншими деталями. Друзі, чи вважаєте ви ідентичними наряди двох принцес, пишіть у коментарях.
І наостанок сьогодні українська співачка Аліна Гросу неочікувано нарвалася на критику за відпочинок в Діснейленді під час повномасштабної війни в Україні. У своєму інстаграм виконавиця поділилася, що чоловік зробив для неї сюрприз. Зокрема, коханий відвіз артистку до Діснейленду, де вона насолодилася відпочинком і чудово провела час із ностальгією за дитинством. Своєю радістю зірка ділилася у фотоблогу і, звісно ж, публікувала щасливі фото. Не так часто можна зустріти казку в нашому житті і мить побути дитиною, купити ці вуха Мікі Мауса, побачити живий мультик, з'їсти здоровенне морозиво, повірити в чари та побути принцесою, щоб верещати на гірках. Дякую за цю коротку мить чоловіку, бо далі нас знов понесе доросле життя в роботу, турботи, переживання, клопоти та проблеми. А поки я Мінні Маус і Рапунцель, бо тільки в неї з усіх принцес зелені очі, поділилася артистка. Однак не всі оцінили відвертість знаменитості. Аліну Гросу розкритикували, що в Україні зараз війна і недоречно публікувати такі фото, коли гинуть діти. Аліно, не ображайтеся, але у нас діти гинуть, а ви граєте Мікі Мауса. Виконавиця не стала терпіти хейт. Співачка наголосила, що ні на мить не забуває про війну в Україні. Артистка також зазначила, що займається волонтерством, а нещодавно закрила збір для дітей, які втратили батьків. Тож співачка вважає такі зауваження недоречними. Аліна Гросу також додала, що має право на особисте життя. Щасливі фото зірка також публікує, адже не хоче приховувати щось від підписників. Я ображаюсь, бо тільки що зібрала кошти для діток, що втратили батьків, і допомагаю чим можу постійно, особливо дітям, щоб всі відчували любов та підтримку, що вони потрібні та кохані, і щоб вірили в своє велике майбутнє. І напевне, після цього я маю хоча б три дні на свою усмішку, я не закриваю очі на проблеми, але маю право на особисте життя. Можу його не відкладати, але це буде нечесно. Хтось збоку зніме і скаже, що я щось приховую, відповіла зірка. Друзі, а що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.